тридцять тисяч доларів за власну дитину, військовий корупціонер-мільйонер та підгородненський потопельник. Вітаю, це дайджест подій тридцять першого жовтня. Поїхали. Ворог тричі поцілив важкою артилерією по Марганецькій громаді і тричі за ніч вдарив по Нікополю. Зайнялися літня кухня та господарська споруда. Вогонь рятувальники приборкали. Пошкоджені вісім приватних будинків, побиті чотири сонячні панелі та авто. Понівечені лінії електропередач. Минулося без загиблих і постраждалих. Сьогодні вдень захисники неба збили над Криворіжжям ворожий безпілотник. Дякуємо Зе Ес У за їх роботу. І до інших областей. Ворог масовано обстріляв Херсон. Окупанти вкрили вогнем центральний район міста. Є постраждалі. Росіяни влучили в автобазу. Зафіксовано руйнування складських приміщень, пошкоджено близько десяти автомобілів. Постраждали двоє працівників. У тридцятичотирирічного водія поранення ніг, а у двірника п'ятдесяти восьми років травмована голова.
Пошкоджено раз, два, три, четверта.
Раз, два, три, там ззаді чотири.
Да, і там.
Чотири, п'ять, да?
У тому ж багатостраждальному Херсоні внаслідок обстрілів згоріла бібліотека.
Ось так виглядає зараз одна з наших бібліотек. Російська армія, яка воює з бібліотеками.
До кримінальних новин. На Дніпропетровщині засудили начальника відділення військової частини, який привласнив три з половиною мільйони гривень. У суді довели, що засуджений зі своїм підлеглим фіктивно зараховували чоловіків на військову службу та включали до наказу про виплату за участь у бойових діях. Гроші отримували на підконтрольні банківські рахунки та ділили між собою. Чоловіка засудили на сім з половиною років позбавлення волі. Рухаємось далі. У Нікопольському районі чоловік зізнався сусідці, що вбив свою співмешканку. У селі Добра Надія між співмешканцями виник конфлікт, під час якого сорокадев'ятирічний чоловік наніс ножові поранення п'ятдесятитрирічній жінці в шию. Потерпіла померла на місці. Нападника затримала поліція. Новина, від якої кров стигне в жилах. Мати намагалась продати власну доньку педофілу з Росії. Чи пам'ятаєте ви історію про те, як жінка разом із співмешканцем гвалтували трирічну дитину і знімали порно у Кривому Розі? Як з'ясувалося, все набагато гірше. Дитину хотіли продати педофілу з ер еф. Як свідчить переписка жінки із росіянином, порно з участю дівчинки знімалося для мешканця Новосибірська. Йому ж містянка і хотіла продати дитину, оцінивши її у тридцять тисяч доларів. Всі причетні наразі за ґратами. У Підгородному з річки витягнули мертвого чоловіка. тридцять першого жовтня близько десятої двадцять у поліцію повідомили про те, що поблизу провулку Третій мостовий у річці Кільчень на поверхні води знаходиться тіло людини. Тіло потопельника витягнули рятувальники та передали поліцію. У Особа загиблого встановлюється. Криворіжець намагався втекти до Румунії за липовим пенсійним посвідченням. Пенсіонер із тридцятип'ятирічного чоловіка вдався непереконливий, тож українські прикордонники одразу запідозрили підробку. У Павлограді хлопець викрав авто, щоб потім продати його по запчастинах. До поліції звернувся чоловік та повідомив, що в нього зник автомобіль ЗАЗ. З'ясувалось, що вночі дев'ятнадцятирічний хлопець проник до авто за допомогою викрутки, завів його та поїхав. Злочинця затримали. Виявилося, що він вже відбував покарання за вчинення крадіжок. Ну і, як завжди, приємне наостанок. Верховний суд України постановив передати під державний контроль Дніпровський аеропорт. Летовище понад двадцять років було активом Ігоря Коломойського, який нині знаходиться під вартою через звинувачення у корупції. Сподіваємось на доступні лоукости для дніпрян після перемоги. На цьому в мене все. Не забудьте підписатись на наші соцмережі за посиланням під цим відео або переходити за ку ар-кодом, який бачите на екранах. Побачимось вже завтра. Пильнуйте себе.